Доброго ранку, друзі! Рада бачити кожного з вас. Сьогодні, двадцяте жовтня, вісім сорок п'ять. За київським часом. І з вами я, Мілютенко Катерина, бізнес-тренер компанії BogushTime. І саме сьогодні чомусь мені захотілося поговорити про допомогу. Про те, що ми можемо собі дозволити просити допомогу, адже завжди ми відкликаємось на інші прохання. І, мабуть, мабуть, найстрашніше для кожного з нас – це саме просити про допомогу і просити, щоб нам дійсно допомогли, щоб нам, а, щоб нам пішли на зустріч. Тому що коли ми отримуємо прохання про допомогу, ми завжди, більшість з нас, відкидає повністю всі свої питання, відкидає повністю всі свої бажання і просто іде допомагати, тому що нас попросили, тому що ми соціальні дуже люди, тому що як можна відмовити, коли «Доброго ранку», як можна відмовити, коли людина просить тебе про допомогу? А от як самі попросити про допомогу або самому попросити про допомогу? Ось тут в багатьох людей виникає питання. Виникає питання, навіщо? А, а як це зробити? А, можливо, я краще сам? А чому? І, і так далі. І саме через те, що я стикнулася з кількома такими ситуаціями, коли можна було і важливо було попросити допомогу вчасно, люди просто закривалися в своїй, як то кажуть, раковині і не просили про допомогу, і тим самим якісь можливості свого життя. Доброго ранку, дякую, що ви доєднуєтесь. І тим самим якісь можливості свого життя вони просто упускали. І ці можливості проходили повз, і ці можливості навіть не зупинялися, тому що коли ти, ти просто не міг попросити про допомогу, боявся, що будеш слабким, боявся, що про тебе не так подумають, боявся, що якось Якось дивно буде, коли ти ніби все можеш, все вмієш, такий всесильний, всім завжди допомагаєш, але сам зараз просиш про допомогу. І ось такі ідеї, про які я зараз озвучую, вони дуже часто в нашій голові виринають, коли ми потрапляємо в ситуацію, в якій можна попросити про допомогу або варто попросити про допомогу. І саме тому хочу з вами про це сьогодні поговорити і дати вам показати трошки інший бік справи для того, щоб просити про допомогу було не соромно, хотілося це робити, ви кайфували від того, що ви можете це робити, від того, що вам ідуть на зустріч, і від того, що ви відкриті отримувати допомогу. Отримувати допомогу – це один з найважливіших моментів в житті кожної людини, і саме такий момент показує, наскільки людина готова брати від життя все, брати від життя величезну кількість тих можливостей, які дійсно є або криються саме під допомогою. Якщо ви власник компанії і приходите до своїх колег, приходите до своїх підлеглих і просите їх піти вам на допомогти вам, та просите їх про допомогу, а в моменти, коли в компанії не все окей, повірте, вам завжди прийдуть, і ви вийдете з цієї ситуації ще з більшою кількістю можливостей, і ви виростете саме в розмірах компанії. Перевірено кілька разів, і це перевірено великою кількістю компаній і керівників. Якщо ви бізнес-леді, до якої приходять за допомогою завжди, і ось ви в такій ситуації, коли вам потрібна допомога, і це не, не завжди буває так, що саме потрібна допомога в, там, в грошах, або щоб вам щось зробили. Інколи варто просити про допомогу і тоді, коли потрібно виговоритися. І от коли до вас, як до бізнес-леді, приходять і кажуть: слухай, я готовий тобі допомогти, То повірте, у вас, дорогі наші бізнес-леді, завжди перша емоція, яка буде зринати, це подяка. І, звісно ж, це, мабуть, сльози за те, що і вам підставляють плече. Тож не варто нехтувати можливістю просити допомоги. Якщо ви в якійсь складній ситуації і ви є найманим працівником і розумієте про те, що я не встигаю, я не можу, я пообіцяв, що я можу, маю зробити якісь певні задачі, я пообіцяв, але я розумію, що я не встигаю. Якщо ви підете допомогу, за допомогою до своїх колег, навіть до свого боса, ви побачите, наскільки щиро вам підуть на допомогу і наскільки ви вийдете із цієї ситуації переможцем на коні, із класними емоціями, із класними результатами, і ви дійсно отримуєте кайф і позитивний результат. Тому що доброго ранку! Тому що в більшості випадків, коли ми упускаємо саме той момент, де можна попросити про допомогу, виходить, що ми упускаємо шанс розвитку якихось стосунків, розвитку кар'єри, розвитку компанії. І цей шанс проходить безповоротно, на жаль. А, і саме сьогодні така, така тайм-менеджмент зарядка для того, щоб кожен із вас подивився на будь-яку можливість, де він може попросити допомоги і зробити будь, будь-яку задачу, будь-яку свою ціль швидше, досягти її з класними яскравими емоціями. Тобто ми робимо, ми просимо допомоги і завжди отримуємо швидший результат, завжди отримуємо підтримку, а отже настрій наш, наш підвищується, і бажання створювати і завершити, і отримати цей результат, звісно ж, воно підвищується, і життя дійсно змальовуються, да, зафарбовуються в класні яскраві кольори. І, до речі, один із, один із американських філософів сказав таку фразу, що людина жива тільки тоді, коли вона вміє надавати допомогу і вміє приймати цю допомогу. Отже, друзі, сьогодні на нашій тайм-менеджмент доброго ранку! На нашій тайм-менеджмент зарядці я прошу вас подивитися, а чи можете ви прийняти допомогу від когось, попросити про неї. Це можуть бути ваші колеги, ваші партнери, ваші компанії-підрядники, це також партнери, ваш бос, ваш друг, ваші родичі. Це може бути будь-хто із вашого оточення, який дійсно готовий давати допомогу. І бажаю вам сьогодні, і рекомендую це зробити, сьогодні подивитися на свої цілі, на бар'єри, з якими ви зараз зіштовхнулися, подумати, яка допомога вам потрібна, і запитати правильних людей цю допомогу. Ви дасте можливість іншим людям віддячити вам на вашу допомогу. Це також важливий крок, про який і важливий фактор, про який важливо не забувати і завжди пам'ятати. І коли ми, до речі, також це можливість вибудовувати, коли ми просимо про допомогу, це можливість вибудовувати класні стосунки, тому що єдина, одна з, окей, не єдина, а одна з, бо нам потрібні в нашому житті цілі, і нам потрібно відчувати себе потрібними. Коли ми просимо інших людей про допомогу, ми даємо можливість цим людям відчути себе потрібним. І їхнє життя наповнюється сенсом. Саме тому погляньте сьогодні, віднайдіть такі задачі, віднайдіть такі цілі, віднайдіть такі мрії в вашому житті і дайте можливість будь-кому із вашого оточення відчути себе потрібним. А ви прийміть допомогу від них. І у нас з вами залишається три хвилиночки для того, щоб я завжди, як ми любимо це робити, як ми робимо це кожного ранку, нагадала вам про те, що Якщо ви ще не встигли написати свій план на сьогодні, це саме той момент, коли краще це зробити. Адже день понесеться, і найкраще, коли ви проживете його із метою. Якщо ви сьогодні ще не написали свій план на день, беріть листок і ручку, беріть свій планувальник, ідеально, коли це буде Богушбук, тому що там для цього є всі необхідні умови. І складіть список задач, складіть і додайте до кожної задачі тайм-калькуляцію, тобто скільки часу ви плануєте потратити на виконання тієї чи іншої задачі для того, щоб отримати бажаний вами результат. Проставте пріоритети, порахуйте, ви вміщаєтесь в двадцять чотири години із своїми задачами сьогодні, чи потрібно деякі з них перенести на завтра чи післязавтра. Далі візьміть ці задачі і розмістіть їх в хронологічному порядку, так як ви думаєте їх сьогодні виконувати на часовій шкалі. Зробіть розклад дня і пам'ятайте, що план створюєте ви. План – це лише один варіант для того, щоб здійснити якісь, якусь ціль, отримати якийсь результат. Один із безлічі варіантів. І я певна про те, що ви не забули додати в свої задачі ті задачі, які наповнюють вас енергією і життям. І я певна, що після цих вправ і цих задач від нас, від компанії Студії управління часом BogushTime, ваше життя стане прекраснішим. А якщо ви ще досі думаєте, ще досі вагаєтесь, як робити правильний план день на день, то пишіть в коментарях, і ми допоможемо вам. Ми навчимо вас правильно планувати свій день так, для того, щоб кайфувати все своє життя. Зараз, друзі, я кажу вам па-па, бажаю вам класного дня і бажаю вам продуктивного і результативного дня. Па-па! До скорих зустрічей до восьмої сорок п'ять на цьому місці. Па-па!